25 березня, 13 років тому, не стало відомого українського політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Правоохоронні органи вважають, що один з засновників Народного руху України загинув в результаті нещасного випадку. Але його соратники досі впевнені, В'ячеслава Максимовича вбили. Минулого тижня дослідник вбивства і соратник В'ячеслава Чорновола Микола Степаненко презентував двотомник «Майже все про вбивство Чорновола». За 13 років Микола Степаненко зібрав масу доказів того, що нещасливий КАМАЗ, в який врізався автомобіль В'ячеслава Чорновола, з'явився зовсім не випадково. На користь цього припущення свідчить маса факторів, у тому числі і слова водія КАМАЗу.
Коли появилися фари Тойоти, в які їхав Чорновол, чи вже коли вони світили на вас? Якщо вони світили на вас і ви почали розвертатися, то що це все умисел. Ви ж бачите, що їде машина. Якщо ви розверталися до того, як побачили фари, це 1200 метрів. Це стільки-то секунд, там, по-моєму, 39 секунд. А для того, щоб розвернути КАМАЗ, треба там 7 чи 8 секунд. Тобто ви могли розвернутися 3-4 рази.
Микола Степаненко за своє розслідування позбувся бізнесу, але не залишив справи і продовжував з'ясовувати правду у приватному порядку. Від міліції, прокуратури та СБУ він не отримував жодної допомоги. Швидше навпаки.
Як воно було? Це, знаєте, я описав в другому томі. Це було не розслідування, це була нервотрепка, знущання. Ну, перші 3 місяці це керівник слідчої бригади шукав, на чому мене піймати, скомпрометувати і викинути на смітник. Через 3 місяці чи через 4 він вилітає сам на пенсію, справу забирає Генеральна прокуратура.
Микола Степаненко впевнений, вбивство В'ячеслава Чорновола було вигідно дуже багатьом політичним силам, але не було вигідно Україні та її населенню.
Я вам приведу слова, якщо я не помиляюсь, одного з гостей, не гостей, а запрошених на похорони, по-моєму, він голова якогось комітету, ну, Верховної Ради чи парламенту Арменії. Він, виступаючи перед могилою В'ячеслава Максимовича під час похорону, він сказав: українці, ви не втратили лідера партії, ви не втратили депутата, ви втратили можливість швидко стати незалежною демократичною європейською державою.
Виданням книги не бажали займатися багато видавництв і друкарені, але Микола Степаненко домігся свого і двотомним таки побачив світ. На підході третя книга із матеріалами розслідування та документами. Встановити істину і домогтися справедливого покарання для тих, хто вбив Чорновола, стала для Миколи Степаненко справою усього життя. Анатолій Косін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».